Вітаю всіх! Друзі, нещодавно Кабінет міністрів України анонсував нові зміни, якими все ж таки змінює процедуру на краще по отриманню статусу учасника бойових дій. Про що це я зараз вам розповім у даному відеоролику, тому обов'язково додивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Обов'язково після даного відео напишіть свою думку відносно даної процедури, що покращилося, що погіршилося, для того, щоб можна було знати, як все ж таки в подальшому законодавству діяти в тій чи іншій площині. Ну а зараз переходимо більше до конкретики. І так, друзі, всі ми добре знаємо, що на сьогоднішній день отримати статус учасника бойових дій та отримати саме ж посвідчення учасника бойових дій є вкрай важливим і неймовірно складною задачею. І дуже багато військовослужбовців на сьогоднішній день не мають даного статусу і не можуть користуватися тими пільгами, які дають їм держава. Зрозуміло, там вони не особливо великі, але все рівно приємно, коли хоч щось та й дається від держави. Але і цього не можна спокійно отримати через величезну бюрократію і затятих чиновників, які не хочуть вам допомагати у тому, щоб отримати все ж таки ці пільги. Нещодавно Кабінет міністрів України спростив все ж таки цю процедуру і, як на мене, це є дуже позитивна зміна і дає певні можливості для самих військовослужбовців. Про що це я? Це те, що впроваджується на сьогоднішній день електронний кабінет у єдиному державному реєстрі ветеранів війни. Він називається ЄДРВВ. Встановлена можливість подання заяви у паперовій формі, а також в електронному варіанті. І зрозуміло, що пошук, збір документів, який на сьогоднішній день є крайне важливим завданням і неймовірно складним для військовослужбовців, тепер буде робити не сам військовослужбовець, а комісія, яка і буде приймати дане рішення. Як на мене, це неймовірно крута ідея і набагато простіше для самого військовослужбовця, тому що нема коли йому думати про те, як отримати і зібрати ті документи, які потрібно подати. Тому і є дуже багато звернень до самих ж адвокатів. Але є і певні нюанси, які потрібно також знати для подальших дій. І саме цікаве те, що на сьогоднішній день електронний кабінет він поки що не працює. Про нього безпосередньо дуже багато йде розмов, його анонсували і почали його робити. Але, на жаль, на момент видачі даного відео його не можна попробувати, запустити і самостійно його перепровірити. Я неодноразово пробував, тому, в принципі, найближчим часом він все ж таки запуститься і буде діяти для багатьох військовослужбовців. Але що саме цікаве, що учасники бойових дій, які вже мають дані посвідчення учасника бойових дій мають статуси, вони можуть спокійно собі в Дії додати цей документ у документ, який передбачається в даному застосунку, і ним користуватися в електронному режимі. В принципі, там немає нічого складного, додаєте досить зручно і, в принципі, комфортно. Що ж робити для того, щоб оформити в електронному варіанті даний пакет документів? Це все на сьогоднішній день також в сирому варіанті, оскільки тільки прийняли нові зміни і на практиці їх ще повністю не реалізували. Але говориться про те, що можна подати ці документи не всім військовослужбовцям в електронному варіанті. Наприклад, на сьогоднішній день особи, які приходять службу у силах безпеки та оборони, вони можуть подати документи в електронній формі засобом порталу Дія або через єдиний державний реєстр ветеранів війни, який ще поки що не працює. За відсутність необхідних документів, в принципі, вони заповняють просто всю інформацію, яка в них наявна, а також зазначається про бойові їхні дії, де вони приймали участь, і, в принципі, воно підтягується автоматично, і там уже комісія сама ж приймає рішення і витребовує документи, які потрібно. Для співробітників розвідувальних органів України дана послуга поки що не є доступною, і вона передбачає тільки в паперовому вигляді подачу документів. Але так само для учасників, які приймали в бойових діях участь, тобто військовослужбовці, то вони також подають документацію поки що у письмовому варіанті, але безпосередньо до комісії, яка буде розглядати даний пакет документів для прийняття рішення відносно надання вам статусу учасника бойових дій. Але тут також є певний нюанс. Якщо ж, наприклад, у вас є весь пакет документів, ви подаєте заяву з відповідними копіями документів, і комісія потім розглядає їх уже в чисто документальному форматі. Якщо ж, наприклад, виникають якісь непорозуміння або якісь питання, то в такому випадку комісія може викликати вас, як військовослужбовця, викликати свідків для дачі пояснення, також підтвердження того, що ви дійсно приймали участь у тих чи інших бойових діях. В принципі, хто цим уже займався, знає, що в цьому також нічого страшного немає, можна підтвердити, надати, і свідки також можуть підтвердити факт, що дійсно ви приймали участь в тому чи іншому бойовому завданні. І саме головне, що потрібно знати, як комісія може вас повідомити, це те, що ви в заяві, яку ви подаєте, обов'язково пишете номер телефону, а також електронну адресу, на яку і прийде відповідь про надання або відмову в наданні вам статусу учасника бойових дій. Зрозуміло, що якщо вам прийшла відмова, ви її можете або оскаржити в судовому порядку, або безпосередньо ми можемо це зробити повторною подачею документів з відповідними копіями документів, які потрібно додати, і таким же чином отримати статус учасника бойових дій.
І хочу вам додати про те, що якщо ж буде працювати у нас уже електронний реєстр ветерана війни, то там може також з'явитися рішення про надання вам статусу учасника бойових дій, де ви зможете самостійно перевіряти, які послуги ви можете отримати, які у вас є пільги, а також які пільги ви вже отримуєте, будучи учасником бойових дій або ветераном війни. І зрозуміло, що така ж сама функція може підтягнутися вам безпосередньо в саму Дію. Тому, друзі, як на мене, це дуже класна є ідея, дуже я задоволений в тому плані, що все ж таки Кабінет міністрів України приймає позитивні рішення на сторону саме військовослужбовців, які безпосередньо захищають нашу державу перед збройною агресією. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Надіюсь, на відео для вас було цікаве, корисне, об'єктивне, і ви отримали інформацію, яка вам може бути корисна у майбутньому. З вами, як завжди, був я, адвокат юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Якщо ж виникають якісь питання або допомогу у вирішенні того чи іншої проблеми, можете звертатися за телефон, який бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Але не забуваємо робити підписку на YouTube канал, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики, і, звісно ж, ставити вподобайку під відео, щоб було мені приємніше все ж таки знімати далі відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!